Привіт, я Юрій Журавель, і це новий проект «Сториця. Хронологія війни в малюнках». Перш ніж переглянути малюнки, намальовані мною рік тому, хочу показати вам малюнок, який не з'являвся в соціальних мережах через постійні блокування і тіньовий бан. Сподіваюсь, ви зразу впізнаєте цих героїв і їх імена напишете тут у коментарях. А тепер нагадування від проекту «Знай наших». Саме сьогодні день народження головного ідеолога українського самостійництва і родоначальника терміну «Самостійна Україна» Миколи Міхновського. Саме він ще 100 років тому спонукав національно спрямовану молодь України розпочати пушкінопад. А сталося це у Харкові. Про все це у книзі «Знай наших». А тепер до сториці. 27 березня нам стало відомо про розконсервацію техніки з глибоких російських резервів. Я намалював загальний стан речей в той час. 28 березня Кремль відреагував на слова Байдена про те, що Путін не може залишатись при владі. Пісков, речник Путіна, заявив про те, що вирішувати не Байдену, бо президента в Росії вибирають росіяни. Так що населення Московії – це ваш вибір і ваша відповідальність. А цей малюнок – реакція на роботу Міжнародного комітету Червоного Хреста, який своїм підлабузництвом і потуранням Ерефії долучився до депортації українських дітей на територію ворога. І нагадую, у нас знову є книга «Битви за землю рідну». Тобто подарунковий комплект «Повна торба» готовий до Великодніх свят.